Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму оладки з м'ясом. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грам фаршу, сто п'ятдесят мілілітрів кефіру, жирність неважливо, одне яйце, шістдесят-вісімдесят грам борошна, сіль та перець за смаком. Також знадобиться пів чайної ложечки соди. Також за бажанням можна додати зелень. Спочатку змішаю кефір та соду. Додаю яйце, спеції та фарш. Масу ретельно вимішую, щоб вона стала однорідною, і додаю борошно. Ось така густа маса має вийти за консистенцією. На невеликій кількості олії обсмажую оладки, накриваючи кришкою.